Гаррі Поттер і філософський камінь – перша книга Джоан Роулінг у серії про хлопця-мага Гаррі Поттера. Гаррі дізнається, що він є чаклуном, коли йому виповнюється 11 років. Він отримує листа з магічної школи Гоґвортс, де навчаються майбутні чарівники та відьми. У школі він знаходить нових друзів Рона Візлі та Герміону Грейнджер. У Гоґвортсі Гаррі виявляє, що є дуже відомим, адже ще немовлям пережив напад злого чаклуна Волдеморта, який вбив його батьків, але сам розпався. Гаррі має специфічний шрам на лобі у вигляді блискавки, який є свідченням цього нападу. Під час свого першого року навчання Гаррі разом з друзями розкриває таємницю філософського каменя, магічного артефакту, що дарує безсмертя. Волдеморт, який прагне повернути свою силу, хоче заволодіти каменем. У фіналі Гаррі та його друзі перемагають злого чаклуна і рятують камінь. Книга розкриває основи майбутніх пригод Гаррі, його боротьбу зі злом і розвиток дружби та відваги.